Екстрена контрацепція – це такі високодозовані гормональні таблетки, які потрібно прийняти якнайшвидше після статевого акту для того, щоб запобігти настанню вагітності. Ситуації у житті бувають різними, і володіти критично важливою інформацією потрібно. Це вам будь-яка бабуська під під'їздом підтвердить. Тому незалежно від того, чи ви вже прийняли таблетку, чи ж тільки плануєте її приймати, обов'язково сходіть до лікаря. Саме гінеколог пояснить вам, що в подальшому буде відбуватися з вашим тілом, і ви будете знати, чого чекати далі. Проінформований значить озброєний, тому у разі чого ви не будете лякатись, а будете знати чіткий план дій. Крім того, гінеколог допоможе підібрати вам зручний метод контрацепції, який підходить вам за гаманцем, якщо презервативи не ваш бездруг. Якщо раптом у вас немає коштів для того, щоб сходити у приватну лікарню до гінеколога, а йти в державну не хочеться або чекати довго, пишіть мені в інстаграм, я завжди безкоштовно проконсультую з питань екстреної контрацепції.